Всім привіт, я Алла Волкова.
Привіт тобі. Я приду, Алла, на ваш концерт. Когда он вообще? Я не знаю, на що я цим займаюсь. Я хочу те, щоб в мене хтось війшов. Ти різко, що одиноким став? Дивіться, перше, ніж ми почнемо, тут у нас є невеличка зйомка. Сьогодні ми знімаємо імпровізацію. Ви буха, скажіть, будь ласка. Ні-ні, я просто... Е, дякую вам. Зараз... Ви хотіте войти. Я хочу те, щоб в мене хтось війшов вже дуже довго, бо в мене тур вже рік. Перших двадцять хвилин ми з вами налаштуємо обстановочку, це імпровізація, можна буде викрикувати навіть, можете щось кричати, але в цілому краще, щоб вам піднесли мікрофон, хтось не підніме руку, вам одразу підбіжить е, раб мій, принесе вам мікрофон. Добре, у нас немає рабства, кріпак, ми привикли до такого. Кріпак мій, але я плачу нормально, понятно? Тому е, е, людина, представте, що це офісний менеджер, от і все. Е, принесе вам мікрофон, ви зможете щось сказати, ми запишемо імпровізацію, ви потім побачите себе на Ютубі, напишете, подумайте, їбать, я долбойоб. Нащо я це зробив? Розлететесь по всьому TikTok, вас будуть, люди вам будуть писати, ваші знайомі, і писати, їбать, ти дурачок, Міша. Нащо ти це зробив? Що, що ви кажете? Зніміть сонцезахисні окуляри. Ой, Боже, ви така синя. Казали мені, що алкоголь сліпоту викликає. Я продовжую. А ви прям мене взагалі не бачите? Трошки? Що ви бачите? Лишні кілограми я і сама бачу. Що ви бачите? А чого ви фальцетом говорите? Вам хтось пальчик в попку вставив? Що з вами? Чи це... А це прикольно. Дивіться, в цілому тут наче є місце. Якщо ви не проти, може людинка сісти там. Я приду, Алла, на ваш концерт. Когда он вообще? А як вас звуть, солоденька моя? Це ваша кума? Чи майстер манікюру ваша в залі? То що, ви сідаєте спереді, чи ви з кимось? Вас Света зовуть? Це класно, того, що мою маму звати Света. А я її бухою дуже давно не бачила. Сідайте спереду. А з ким ви сьогодні прийшли, пані Світлана? Я не німа, мені не треба жестами показувати. Пані Світлана, та сідайте собі отам, можете сісти.
Ви хочете нахуяритися, щоб це ніхто не зазняв? Ви думаєте, ви настільки зараз непомітні? Ой. Це як люди, які мінет роблять в кінотеатрі, думають, ніхто не видить. Подумаєш, отсосала Саньку, ну. Ой, смішне. Я наче спілкуюся з Колею Тіщенком, якого не взяли в ревізори, він набухався. Ви дуже приємна жінка, пані Світлана. Я чувствую, що у нас сьогодні вечір задасться. Свята огонь. Я наче з біполяркою пані Світлани щось говорю. Наче ми наладили, знаєте, ось цей коннект. Кажіть, кажіть, добрий вечір вам. Як вас звуть? Влада. З ким ви сьогодні прийшли? З подругою. Ви привели подругу чи подруга вас? А ви ніколи не бачили мій стендап? А, бачили. Ой, добре, які у вас очікування сьогодні, пані Влада? Ой, поїбаться би. Потом би щось покушать. Макдональдс є в Чернігові? Потом ще б е, бігмак меню в'їбать, і вообще день удався. Ви думали щось з собою взяти? Ви зря хвастаєтесь в такому залі, я вам чесно скажу. Ви, а ви прям сіли спереді бухать переді мною будете? А для мене ви взяли? Це дуже приємно. Дуже цікаво, а можна я запитаю, бо я знаю, таке є, є мужчини в залі, які прийшли не по своїй волі? Не бійтеся, хлопчики. Не бійтеся. Я вас не бу... Ви, пан, і ви теж. Прикольно, що ви, мало того, що ви його привели не по своїй волі, ще й за нього піднімаєте руку. Ви настільки його не поважаєте, це бачать всі. Прикольно, що мужчина дивиться на неї, опусти мою руку, ти. Ти вже і так рішила, як ми проведемо. Ні-ні, ви дуже красива пара. Мужчини, які прийшли не по своїй волі, братани, пробачте нахуй, я не хотіла. Ну, я не знаю, не подарили їй айфон, чи що вони зробили? Я не розумію. Що, кажи?
Був найдешевший подарунок на Новий рік.
Ти зараз робиш тільки гірше. Ти для мене зараз така, знаєте, ось ця мигаюча ціль, як в Термінатора, в Арнольда Шварценеггера, тин-тин, або як у Біть Біла, тиу, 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 тиу. От як вас звуть?
Олексій.
Олексій, гарне у вас ім'я, Льоха. По сільському свиня, виходить. Дівчина вам сказала, що хоче сюди, цей подарунок вона попросила такий.
Ні, я сам його обрав.
Ви так рішили, що ви самі обрали. Хорошо, а що ви ще вибирали між цим всім?
Ну, в принципі, обручка.
шістсот гривень це в жвачки?
сімсот, сімсот.
Ти заплатив сімсот. Ти через це на неї отак руку поклав. Ну. Я не знаю, наскільки Чернігів місто по поняттям, але в Червонограді, якщо ти колись на дівчину викладав отак руку, то ти її не поважав. А ви вже обняли її, ви, ви її щитом поставили переді мною, <laughs> щоб я до вас не чіплялась. А ви, ви бачили, пане Олексій, мій стендап колись?
Так, звісно, я ваш фанат.
А-а-а. Пробач, брата. А що тобі там подобається найбільше? Дешеві квитки, я поняла, але
Жарти про все підряд.
про все подряд.
Все.
Да, якийсь жарт тобі сподобався найбільше мій?
Про пухлу пісю.
Ти так свій хуй називаєш, через це тобі близько? Це жарт. Поганий, дуже такий топорний, але їм нормально. Про пухлу пісь вам сподобалося. Ви багато бачили пухлих пісь в цьому житті, пане Олексій?
Не настільки.
Не багато бачили?
На жаль, ні, не пам'ятаю.
На жаль, ні. О-о-о-о. Мені тебе шкода, давай витягувати тебе з цієї ями якось. Давно з дівчиною своєю?
Скоро буде півроку.
Ага, скоро буде півроку. Ну, оце у вас е, цей конфетно-букетний період, да? Да. Добре, а в мене просто таке особисте питання. Який найдорожчий подарунок ви, пане Олексій, дарували своїй дівчині? Не кажіть білет на мій концерт, бо я прям вже цілюся.
Зняв нам квартиру для, ну,
Я вперше чую, щоб за півроку так швидко мужчина казав нам, зняв нам квартиру. Ем, ви художники, малюєте щось. Зняли квартиру. Для чого?
для життя.
Для життя. Разом, ви плануєте за все. А, ну ви ж уточните, бо ви так сказали, що прям хочеться посміятися. А скільки вам років, пане Олексій?
дев'ятнадцять.
Тоді у мене просто від мене особисте питання, а пані дівчині вашій скільки?
вісімнадцять.
Ти впевнений? Ні, це похвально. Оплески пану Олексію. Він зустрів дівчину, вони півроку позустрічались, він вирішив, що може вже з нею будувати якийсь побут, зняв квартиру. Е, ви молод...
Ми з'їхалися на місяць відносин.
Ви, а, ви місяць повстрічалися в дев'ятнадцять років і почали жити разом. Такий ти долбойоб, я не можу. Відпусти дитину, дай їй пожити, дай їй позайматися своїми справами. Сам виїхати не можеш і їй не даєш.
<laughs> Пробачте, пацани. Ні-ні, мене, до речі, це теж, ну, дивіться, я за жіночу мобілізацію, за свою конкретно, я за себе говорю, знаєте чого? Мене трошки обідно, що якийсь тип без п'ятки селезенки більш пригодний, чим я. Це як? Я взагалі дегенератка якась виходить. Я розумію, що я не годна до нічого, того що я така людинка, от е, я постійно десь падаю, щось ламаю собі, я оцей наче надувний чоловічок біля А З С, бачили? От этот? Який? Я вам відповідаю, якби я була княгинею Ольгою і пішла би палити деревляну, я б забула сірники. Зашпорталася би за корягу, вибила б, впала собі зуб і така, блядь, паліть самі, я до стоматолога, все, піздець. Кеннеді я, прикиньте, маю вбити. Я б що, правильно, защемила б палець, забула патрони, <laughs> заплуталась там би теж, не туди десь вистрілила по голубям якимось. І Кеннеді такий, блядь, вбийте мене, ця негодна, <laughs> ні до чого. От таке. Е, що, це дуже цікаво, пане Олексій. А які у вас взагалі очікування сьогодні?
Гарно провести час.
Дома чи тут? Ну?
Після того, як ми прийдемо, ми будемо дивитися вас виступ на Ютубі, ну, минулий з Чернігова.
Ой, ви такий вообще приємний. Ні, я просто за те, я нікому нічого не говорю, але мені здається, що, типу, коли ви молоденькі, треба якось розв... ну, типу, спочатку пожити своє життя. Може, ні, це ваш вибір, ви робіть, що хочете. Того, що я вже відчуваю себе старпьоркою. Мені сьогодні моя сестра е, середня, якій дев'ятнадцять, вісімнадцять років, вона мені сказала, що INSTAGRAM – це для старпьорів. Сторіси вже ніхто не викладає. Я така, як це сторіси ніхто не викладає? Я тільки в мене підписчики появилися, я що, це вже все пройшло? Да, виявляється, це вже мінус соцмережі. Ви це знали? Це як... як... Що для молодежі? Ну от ж разом живуть, там збочення. OnlyFans, получається, для молодежі. Вебками всякі, всяке таке. Ой, нинче діти пішли. <laughs> Як вас звуть?
Роман.
Роман, ви військовий? Ага, ви вдвох. І ви прям сіли спереді, щоб бачити мене, насолоджуватись. А ви на концерті в закладі, ну, минулий раз в Чернігові я була, ви були чи не було вас?
Ні, це я вперше. Нещодавно повернувся і, ну, зробив такий подарунок для нас обох.
Це класно, я бажаю вам гарного вечора. Та й чесно, там тоді було хірово, того що як мені сьогодні написали, це колишня стріпуха. Ви це знали? Хтось так посміявся, наче. Аллочка, я там работала, як ти могла не понять? Там прям від шеста дирка ось така. Просто тут теж дирка, і може тут теж колись шест стояв. Я не знаю, для партійних работників ка ге бе, може хтось танцював. Сто процентів. Да, я прям бачу, як... А ладно, це ж вмер уже, ні. У мене відсилки політичні якісь дуже обмежені. <laughs> Всіх або нема в живих, або нема в Україні, або, ну, нема смислу, мене ще за це теж прижмуть. Свободи слова взагалі ніякої. Ви це знали?
Ви з Т С Н. А який у вас зір? А може б ви сходили?
Прийшла на концерт і не бачила, хочу побачити.
Класно. А ви дивитесь мене на Ютубі?
Ваш гумор побачила декілька днів тому і вирішила з подружкою білети придбати.
А подружка, ви дивитесь мій стендап? Подобається вам?
Ну, разом з нею.
А, понятно. І, і ви дивитесь, хвалю вас. Це, знаєте, середні діти в сім'ї. А я теж уроки зробила, мама. Зверни теж на мене увагу. А які у вас сьогодні очікування, пані Світлана?
У мене немає ніяких очікувань, тому що я знаю, що ви е,
Кричу на людей, кажу, поки ти не вийдеш звідси, нахуй.
тому прийшла, тому що ви розмовляєте українською.
Тому що я розмовляю українською. Сходіть до ваших депутатів, вам там сподобається дуже.
Ще з матюками.
Немає матюків. Ви що, бачите, я зараз з вами спілкуюсь, немає матюків.
А, до речі, Почула, тільки п'ять.
Отак. Ні, ні, а це знаєте, що цікаво? Одні на мене кричать, де матюки, інші мені кричать, якого хуя матюки?
Я вже всім розповіла, що буде класна баришня.
На стільці вже спочатку концерту висять якісь труси. Це ваш е, лівчик з зломаної руки чи що?
Це я по п'яні купила. Це дуже зручне, до речі. Хопа! І у мене нічого не вкрадуть. А ще я можу все прям знімати, не губити, поняли? Отаке от. Що ж? Я і кондуктор, а я похожа, ну теж. Рахую, що кондуктор – це гарна професія. Щоб я тут... Як мені Чернігів? Та мені тут класно. Я кожен раз, коли приїжджаю, мене везуть кудись. Е... І кажуть, це центр. І ми їдемо, і я кажу, не може бути. Мені кажуть, да ні, це центр. Якщо у вас центр <laughs> такий хуйовий, ну типу. Ага, це все ваше, да?
Ні. Ні, але хоч, але буде колись.
Колись буде ваше. Ви хочете віджати бізнес, так по-чернігівськи роблять. Я жартую. Нікому не казати, добре, вас, ні, не звільнить вас ніхто, це все жарти. Все, що сьогодні сказано тут, сказано тільки тут. <laughs> Тріпак з мікрофоном? А де мій кріпак з мікрофоном? Вот. <laughs> Нахуя ти підняв руку? Ти не кріпак, ти вільна людина, йди і роби, що хочеш. Віднеси мікрофон, бо така твоя воля. <laughs> Я вже бачу це. Алла Волкова на концерті в Чернігові <laughs> називала людей кріпаками. Бидло в нашій державі має владу, мікрофон. От. Так у нас виходить. А інтелігентні люди у нас де? Хорошо, я це лишу просто вам на згадку.
У нас немає мера.
Дякую, що ви це знімаєте на телефон. Виконуючі обов'язки у вас є? Ви його вибрали? Блядь, і на вас не спихнеш нічого. Коротше, цей пан, задумайтеся над тим, що ви робите. Сходіть до церкви, до сповіді, може, і почніть життя заново, поможіть цим людям е, жити краще. А що вам не вистачає в вашому місті? Гарне місто, всюди центр, їбать. От таке місто. Мені понравилось. Да, немає п'яної вишні, п'яна вишня, щось порішайте по цьому питанню. Макдональдс є? Є, всюди центр. От, от. Дякую вам, мені дуже приємно. Ви неймовірні, Чернігів. Дякую вам, оплески вам.
Всім привіт, я Алла Волкова. Вона мене подйобує. Ужасно. І мені здається, що мені за це не доплачують. Щоб терпіти це. Це виріжеться. О, ну це потім удалиш.
Я думаю, що ми можемо з вами почати. Може, в когось є якісь до мене питання? Ось. Немає? Чи рівне-рівне? Дивіться, ну я конкретно сьогодні ще не йобнулася, що дуже для мене дивно. Того може і рівне. А я знаю таку особливість вашого прекрасного чоловіка, міського голови, що він е, проти... Аб... Все, аборти рулять! Прям тільки убрали, сразу я з, з сольним концертом, до мене пол концерта про аборти. Боже! Не переживай, бідний мужчина. Класно, класно. Ну, я не знаю, чи вам класно. Класно вам? А. Ні? Ви мер колишній, правильно? Ви недовольний трошки. Так, добре, що, якесь питаннячко, може, є? О, їх так дохуя. Тобі за сьогодні сказати. Я постійно помиляюсь. Я, типу, така... А! Ні, робіть помилки, це нормально. Головне, зараз за руського не виходьте, бо це прям пізда. Я дуже легко відділилася. Я прям... Я розумію, якби він зараз був живий, це пізда... Як би я вигрібала, ви представляєте? Як би мені прийшлося оправдуватися перед вами? Чисто свезло.
У мене є питання.
Кажіть,
Секс в Баду в Рівному буде?
ви їбатись хочете, скажіть, будь ласка? У мене просто немає баду, я вже і на Тіндері не сижу. Подивіться, я вам просто покажу зараз прикол. Одинокі жінки в залі, поаплодуйте. Одинокі чоловіки, поаплодуйте.
Я не знаю, на що я цим займаюся. Я для кого красилася зараз? Чекайте, там якийсь один мужчина похлопав. Привіт тобі.
Заставила, це не я. Я не сам, я не пес.
Тебе заставили? Ти не думав, що ти один через те, що ти слабохарактерний такий? Заставляйся робити. Я шучу. А як тебе звуть? Так важко вас не бачити і вести якийсь діалог вообще. Вас звати Рома, класно. Мене колишнього звали Рома, от такий чувак. Так, з ким ви сьогодні прийшли?
Я прийшов з братом, з е, другом і з дівчиною друга.
Класно, круто. А ви дивилися до цього мій стендап чи ні?
Звичайно, TikTok вообще залитий просто відосиками.
Класно, подобається вам?
Обожнюю.
А що вам там подобається? Сіськи. Ладно, я шучу. Так а що, дівчина у вас є?
Ні. У мене є дитина.
І не... Є дитина. Дивися, мені скоро тридцять, мене така хуйня не злякає.
Він кусає боляче за ноги.
Він кусає боляче за ноги?
Пес.
Бачиш, тут вже люди самі накидають.
Ну, дитина це пес.
Батько року сьогодні тут. Я думала, гірше мого батька нікого не може бути, но ти прям борешся, влітаєш в цю гонку. Хорошо, пане Роман, а чим ви займаєтесь взагалі?
Продавець.
Ви продавець.
Да.
Що продаєте?
А можна таке казати?
Ну, трава?
Та ні, але інструменти в Дніпроемі.
Інструменти будівельні?
Да.
А чому ви не хочете про це казати?
Ну, мало ли, я не знаю.
По-вашому, це дуже небезпечно? Ви думаєте, в залі все-таки... Не, на мої концерти ходить ес бе у, але ви такі, бля...
Ні, ну потім в TikTok скажуть, що нативна реклама, оце рекламують Дніпро-М, наша оце історія.
Бля, ви такий класний, наче ви власник Дніп... Дніпро-М.
Я питаюсь віджать.
Питаєтесь від жа... Ні, ну ви молодець, пане Роман. Які у вас взагалі очікування сьогодні?
Сьогодні почуть офігенний стендап.
Класно.
Ну, може, після концерту познайомитися.
Ні. Я тебе не бачу. Він гарний? А які дівчата тобі подобаються? Бля, ти фліртуєш і гірше, ніж я, братан. Це віз... Якщо тобі після такого флірту я колись дам, я буду в шоці з себе, наскільки низько я впала, наскільки низько у мене порог ось цей фліртовий. Вот вам звичайна переписка в Баду. Він пише хуйню, я хуйню відписую.
Ви видалили Баду? Тільки що? Смішне. А ви не боїтеся, що якщо у нас з вами щось вийде, я буду постійно вас підйобувати? Не боїтеся? Вам нормально їбатися, щоб вас принижували? Головне, щоб ваша дитина не кусала мене за колені. Бо мені скоро тридцять, мені це... Оплески пану Роману, дякую вам. Дякую вам за добрі слова. Ви дуже приємний молодий чоловік, мабуть, бо я не бачу нічого. Давайте. Я люблю подарунки, мені постійно алкашку дарять. Вчора мені подарили замірювач на пісюн. Ой, дуже вам дякую. Дякую вам велике. Так, а що, це, це резиновий пісюн? А, ні, це мило, перепрошую. вісімнадцять сантиметрів. Даня повар всі руки собі змилить. І жопу, сто процентів. Ха-ха. Міні-вібратор. Боже, ви такої гарної думки про мій клітор, я не можу. Міні. Satisfyer, божечки, це дуже цікаво. Боже, це так приємно. Ну, ще ні. Я просто, я бог розпаковки, мені би телемагазин вести. Чекайте, я не розумію, де зажимати. Да давайте. <laughs> Це, знаєте, як перший анальний секс мужиком. Він, я щас зроблю, і ти потім... О, це, це, ой, алкоголь, блядь, боже. Все, пока, ребята. Ой, воно так вібрірує, бо... А, а, ой, пробачте. Бля, я щас улічу на цій штуці. Зато, дивіться, бутилку з рук не випускаю. Дякую вам за такі подарунки. Так що, жінки, якщо хочете, щоб вам було приємно, ось оце і ще Романа номер я вам лишу, і, і все буде хорошо. Да, Роман? Вообще, давно їбався? Вибач, я потрогала цю штуку, і що ти наче впевненості набралась? Аж жарко стало. Ти хвора якась, зберися. Нам ще годину виступати.
Десь літом.
В якому році? Чекай. А, літом був? А що так?
Та, блін, у мене є дитина, ну куди з дитиною? Ви що?
Ні, ну і дитину їбать не можна, я согласна. Так давайте ще з кимось одним і можемо починати. Ще хтось щось скаже? Ти різко що, одиноким став? Побачив оцю вібріруючу штуку і такий, ячко хоче, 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 хоче.
Я проїбав уже чотири білети.
Ти проїбав чотири білети.
Я купляв два білети в Львові, захворів серйозно.
Так.
В Одесі купляв два білети. Сюди наконец-то дійшов.
Так. Дякую тобі за те, що я можу їсти <laughs> ікру. Дякую тобі. Так, з ким ти сьогодні прийшов?
Історія ще краще. Я купив знову ж білети. Як тільки в інсті появилось, е, що в Рівному вже є білети. В перший день купив два білети і зразу е, Предложив всім своїм друзям.
Угу.
Ми від мене всі з'їбалися. Сказали, е, ніхто не піде. За мною захотіла йти одна подружка. Но вона, коли подивилася всі стендапи, не захотіла йти по одній причині. Як думаєте, як її звати?
Настя.
Да. Вона злякалася, що її захуєсосять всі.
А я, так це не я, ху- люди, я тут, тут при чому? Я... Хорошо, а з ким ви сьогодні прийшли?
Я поплакав своєму другу, що мені нема з ким іти. І він сказав своєму другу, сходи з ним.
Як його звуть?
Настя. А, а, ну, ні, кстати, коли мене мама завжди називала.
Як вас звати? Вас мама в дитинстві Настя називала?
А получився Стас. Стас.
Стас.
Стас. Ну все, зараз будемо хуйсосити ім'я Стас уже, що, напросилась. Ні-ні, це жарт, це жарт. Дякую вам, що ви приходите на мої концерти, це дуже приємно. А чим ви взагалі займаєтесь, хлопці?
Викладаю.
Ви викладач чого?
Програмування і дизайну.
Програмування. А ви вчите діток чи дорослих?
Від е, восьми до п'ятдесяти п'яти.
А в п'ятдесят шість уже все, типу, да?
Ну, блядь, договор такий. Я так не рішаю.
Ну, дивіться, а якщо умовно там пацану сім, і він такий, ну, хочу. Ні, теж?
Є окрема е, форма навчання, так що і туди можна.
Садик, <laughs> да, ясно.
Ні, деньги можна піхати.
Піхать? Де... Не дивись туди. Не дивися туди. Ні, прикольно, цікаво. А друг ваш чим займається?
Я п'ю.
Ти п'єш?
Во, я працюю оператором кол-центру, я просто сьогодні.
Оператор в кол-центрі. Так, це цікава робота. А що ви... Е... <laughs>
Ні, просто в мене, типу, в мене зараз мала бути робоча зміна. Я сказав, що в мене температура, і пішов сюди.
Так. <laughs> Не захотіли, не захотіли сьогодні людей найобувати, да, получиться? Так що, ще якісь питання є, чи йдемо по матеріалу? По матеріалу, вже хтось заїбався. Хорошо.
Дуже сподобалось, найкращі емоції.
Шикарні враження від стендапу, ми насміялися.
Супер. Да, це було супер, того варте просто на тисячу відсотків.
Да. Це навіть не шістсот гривень коштує, а набагато більше.